Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Розпочинаємо розклад пасьянсу для знаку зодіака Скорпіони на вересень місяць 2023 рік. Стародавній пасьянс. Нагадую, що цей пасьянс дає акценти, на які вам треба звернути увагу, вони будуть для вас важливі в цей період, саме на вересень 2023 рік. Дивимося, друзі, що у нас співпало. Годинник. Він тут вам каже, щоб ви не втратили час. Плануйте все детально і своєчасно виконуйте. Оце, друзі, ангелятко – це карта долі, як хрест в синьому пасьянсі.
Ось, друзі, корона – це карта власті.
Ось цей музичний інструмент гуслі означає, що вам хтось сподобався і вас до нього тягне, як то кажуть. Тут, друзі, є два види грошей. Це гаманець, а це паперові, то вони разом не сходяться. Гаманець ось друга частина. Хочу, друзі, підсумувати. Ось карта долі, карта своєчасно виконуйте свої плани, карта власті і карта вам хтось сподобався. Ось такі акценти пасьянс для вас зробив на наступний тиждень. Сподіваюсь, вам добре видно. Ще вам трохи розверну, щоб ви цю частину продивилися. Якщо вам на екрані обрізає знизу або збоку, то збільшіть свій екран, і воно зручно видно.
Хочу сказати, друзі, якщо ви щось знайдете, якийсь малюнок, пишіть в коментарях, і я вам розшифрую. Начебто ми уважно продивилися. Традиційно хочу подякувати вам за лайки, за підписки. Нас стає все більше і переглядів все більше. І це стимулює робити щось цікавеньке для вас, нові відео. Хто не встиг подивитися мою мандрівку в великий торгівельний центр на скалі, то я вас запрошую, там магазини Манго, H&M, великі, не такі маленькі бутіки, як зазвичай, а великі в торгівельному центру. Верамода. Дякую вам, друзі, за увагу. Зустрінемося на моєму